Шановні підписники, вітаю вас! Презентую збірну солянку призивів, як і в кінці кожного місяця, з різних івентів, бо я не доначу. Або доначу настільки мало, що це може дорівнювати двом чашкам кави на місяць, наприклад. Щоб переконатися, давайте подивимось, що в мене було в грудні минулого місяця. З 35 призивів жодної п'ятірки, лише 4 костюма нових і 3 нових трійки. Давайте дивитись в загальному призиві мої успіхи за січень. Деякі маленькі призивчики ви вже бачили, але повної картини ви ще не знаєте. Отже, я сюди включила в це відео ще два останніх призива за минулий місяць, бо це для статистики важливо в принципі, бо я збираю на призив долі. Тут горгульї в кінці були і ось в мене є другий калю, але немає жодної п'ятірки з цього івенту. Отже, в нас новий місяць, це січень, ну він вже закінчився для вас, а тут я в самому початку. І з нього я б дуже-дуже хотіла героя місяця. Як для мене, то імба. І ось в нас війна королівств була на початку місяця, що я з неї здобула Кайлані. З цього івенту в мене тут тільки одна трійка є. Йдемо далі. Це в нас Атлантида. Тут я вже психанула, бо за другий вже місяць йде, а в мене жодної п'ятірки. Тут я саму маленьку акцію купила, що там 5 призивчиків. І ось ми отримуємо майї і всіляку фігню. Що тут ще Кедман? Ну, на корм. З Атлантиди в мене тільки Кага із п'ятірок. Воу, воу, коротше, починаємо розкачуватися потроху. Вже Гадейрос, він, до речі, в мене ж минулого місяця випав. Так що, ух ти, йошкін кіт, Амніона. Ви думаєте, чому вона радіє такому непотрібу, бо навіть в костюмі для гравців Імперії Пазлів вона не стала краще, бо я колекціонер. І вона, типу, лікарем стала. Може, щось з неї вийде, подивимось. Наступний призивчик, то я вже там за крісики добивала, бо хочеться все ж таки з Атланти. Ось я б хотіла дуже цього лікаря. Лікаря в п'ятірок забагато не буває. І знову вона. Дякую. Мабуть, я просто скриню хотіла добити. Ось вона. Скринячка ніяка. Далі в нас вежа ніндзі, це 9-й призив у січні. І, до речі, п'ятірок в мене з ніндзь теж немає.
До речі, це перша трійка ніндзі. На першому заряді по трьох б'є, на другому по чотирьох, на третьому заряді по п'ятьох. Начебто непоганий урон, але його сімейний бонус не буде працювати, бо він потрібно два герої, а трійка всього лише одна. Ну, для туріків мається на увазі. Поки що може, потім ще когось викатять. Окей, йдемо далі. У нас Вальхала. Ну, з Вальхали, в принципі, в мене тільки Альфріка, котру я на обміні душ взяла. І ще б я хотіла якогось швидкого бронеріза, типу Фріг, до речі, підсиленого костюмом. І ставки підвищуються, бачите, дротики. Такі предмети вже давно в мене не падали зі скринь. 12-й призивчик, і ось вона, Фріг, про котрого давно мріяла. І цей призив ви могли вже бачити. Ми там з Арчем сходимо з розуму просто від <laughs> щастя. Я тільки закінчила Тетаха качать і ось перейшла до Фріг. В мене ще два чи один призивчик з Вальхали. Угу. Каріл. А і ще один. Я, до речі, вам не показую, як саме я роблю призиви. Я їх рулетку з героями кручу дуже довго, виходжу, заходжу, <clears throat> знову кручу, можу так по декілька разів зробити. До речі, ми перейшли до нового китайського року. Ось пішли призиви. Так ось, якщо б я всі викладала так, як я призиваю, то більше години би це відео йшло зі всіма шаманствами. Я звела докупи всі призиви з цього івенту китайського, бо я їх призивала не всі одночасно. Ну так, щоб для зручності, щоб в одному місці їх подивитися. Ну, і як бачите, нічого особливо не падає, хоча в мене була саме на них надія, щоб в мене бонусний раунд впаде. Бо зазвичай багато бонусних раундів саме з таких івентів падали, з сезонних. Далі, в нас дюни. На цей момент жодного героя з цього івенту в мене. Джаріф. Класний герой, обожнюю Джаріфа, але поки що не прокачала навіть другого, хоча потрібно. З цього призиву більш за всіх хочу, ну ви бачите самі, <laughs> Опа! Нічого собі, ну, коротше, поспіль другий джарів. Запит у космос було складено невірно. І ось третій призивчик, і він виявився тим самим правильним запросом у космос. Це був удар лопатой по голові серед ночі, і я просто 5 хвилин витріщалась в монітор, бо радіти голосно не могла, щоб не розбудити пів дому. Ой, і ця птичка, ця пташечка моя. Далі я відчула себе обраною, вирішила, що зараз я всі, всі п'ятірки призову. Купила якусь там саму маленьку акцію, теж там на 5 призивів за печеньки. І ось ви бачите самі, <laughs> кого я здобуваю. Цього разу 50 монет, а минулого разу було 2 рази по 100. Я мала надію, що зараз ще два халявних призива буде. Анніт. Соня, елітний корм. Надія вмирає останньою. О, все. Видихнулися дюни. Ну, останній призивчик хотілося б хоча б Азмію, бо з четвірок тільки її немає в мене. Продовжує не бути в мене Азмії. Та ось це останній. Це останній. І знову Файс. До речі, я довго не могла його піймати. А тепер засипають. Тепер легенди. Минулого разу легенд мені начебто випала Хел з костюмом, так? Чи не так? Так. І я теж мала надію, що може тут щось буде. Анніт. І третій призивчик. Ой, це шкварне <laughs> з таверни. Ну, як завжди, то Хел була щось таке неймовірне. 50 емок зі скрині. Призив події під кінець майже місяця. Це офігенський призив, бо тут немає регулярок. І з першого одразу бумер. Це мій перший бумер. Знавці кажуть, що герой на трієчку, але мій внутрішній колекціонер зрадів, тож нехай там десь в кутку пилом притрушується. Бумер мій другий з цього івенту — це Піксі, вона в мене вже є качана.
І все. Переходимо до останнього суперпризив стихії, котрий зараз йде. Хотіла перенести на жовтий, але в мене був поганий настрій, і я вирішила себе порадувати. І ось я себе порадувала. Ще одна п'ятірочка, Кристаліс. Ну, кажуть, що герой теж, ну, можна на четвірку. Це, типу, Вели щось, тільки більш бафнуте, так мені сказали. Може, колись прокачаю. Другий йод. Йод в мене вже є качаний, і тут я вирішила, що все ж таки потрібно добити до 100 призивів, щоб зробити призив долі. І здобула ще одного нового у свою колекцію героя. Навряд чи я колись його буду качати. І залишається ще два призивчика. Ще три. Ярвур, ще два. Добити вже до 100. Боріл буде Айріс мої. О, інструктор як бонусний. Угу. Краще було б герой місяця. Краще було б. Ну, буде для Айріс прокачка синіми. Все, останній. Тепер переходимо. 100 зібрали. І який вибір я тут можу зробити? Я обираю між Онатель і обираю між Аріель. Спочатку в мене була Онатель на перший викуп, бо з жовтими в мене біда бідуліна. Але після Айріс мені потрібно синього когось качати. І синій лікар середній п'ятірка ніколи не буде зайвим. Тому я вирішила, що я буду обирати саме її. Ну, звісно, що і потім Онатель наступну викуплю. Все, і ось вона, кросовка. На жаль, без костюму. Але все одно я їй дам розлім. Бо вона і так крута, я так думаю. Отже, сьогодні 29 січня, коли я записую, героя місяця я так і не здобула. Але ми вже можемо розпочати новий відлік призива долі. І в мене є там 300 крісиків, хочеться все ж таки виловити. Ніт. Це якесь знущання доводять мене до істерики. Не витримала, пішла купила акцію. Герой місяця. Та мені потрібен. Давайте на пенгі. Дайте мені бонус. Бонусну. О, ні, о господи. О господи, я вже думала, що та бонусна лізе до мене. Ой, мій нугріб, чи як там його, бонусний раунд.
Ні. Надія кожен раз втікає. До речі, давайте відкриємо 5. Ух ти, йошки! О, ніфіга собі, слухайте. Нормальний такий, нормальна скриня. Ну, м'яса завжди мені не вистачає. Кого б я ще хотіла, це Аласі. Будь ласенька, дайте бонусний раунд. Герой місяця, я від вас відвалю. Ще 3 призиви на базі. Намагаюсь дожати. І, до речі, я ж то не доначу, тому, щоб збалансувати цей момент, я відмовилась на найближчі 2 тижні від деяких дрібниць, котрі я собі купляю зазвичай. Ну, так, щоб в нуль вийти. О, сідогрівка. Йдемо по низхідній траєкторії. Скоро нам із дна постукають. Останній призивчик. Герой місяця, давай, герой місяця, бонусний, бонусний, бонусний є. <laughs> Фігня. Ну, не шмогла я, не шмогла. Тепер давайте підсумуємо. За січень місяць я виловила цілих 4 п'ятірки, і 3 з них ці просто персики та абрикосики. Обов'язково до прокачування. Фріг, Хуфу і Аріель. З четвірок і трійок я не знаю, чесно. Призивами я задоволена. На жаль, героя місяця немає, але будемо намагатися виловити його в якихось інших івентах. Всім бажаю удачі, всім бажаю тих героїв, котрих ви хочете. Слава Україні! Цілую, люблю, до зустрічі!